Відбувся п'ятий етап чемпіонату України з гірських перегонів «Трембіта гірська». У змаганнях взяли участь гірські автогонщики на ділянках доріг загального користування села Кривопілля, Верховинського району та від села Яблуниця, що на Яремчанщині. Змагання проводилися за сприяння Головного управління з питань туризму, євроінтеграції, зовнішніх зв'язків та інвестицій обласної державної адміністрації, Верховинської райдержадміністрації та Яремчанської міської ради, а також серед організаторів виступив Прикарпатський автомобільний клуб. Учасники приїхали з різних куточків України. Цьогоріч їх було двадцять дев'ять.
Гірські перегони є досить небезпечним та досить дорогим видом спорту, адже учасники ризикують технікою та власним життям. Організатор змагань, президент Прикарпатського автомобільного клубу Олександра Кодак вважає, що любов до такого екстремального виду спорту – це риса характеру людей, які полюбляють швидкість.
Я думаю, що це властивість характеру, тому що це є адреналін в крові, це є хобі. Для когось хтось займається волейболом, хтось займається автомобільним спортом. Це чисто моя така думка. Хтось, хтось ще мусить займатися. От є люди, які займаються автомобільним спортом. Це самий небезпечний вид спорту і самий дорогий.
Володимир Петренко – неодноразовий переможець змагань. Цьогоріч він став також першим. Секретами успіху не ділиться, проте каже, що основне – це боротьба та старання.
Секретов, в общем-то, нету, всегда есть какая-то борьба, поэтому всегда стараешься быстрее ехать.
Наш земляк Микола Ільницький в нелегкій боротьбі здобув друге місце, проте не засмучується, вважає це досить хорошим результатом, адже цей вид спорту приносить йому велике задоволення.
Подобається це. Подобається, є натхнення, що виходить просто в цьому.
Завершився п'ятий етап чемпіонату України з гірських перегонів «Трембіта гірська» нагородженням переможців. Ольга Гриців, Любомир Борута. Новини телеканал РАІ.